Так, все роблю последнє. Так, добиваю собі дерева. Е, Дерево. Так, роблю, так, роблю верстак, кладу верстак. Ну, мені задача зробити всі камінні ресурси.
Просто всі броні.
Ну, мені задача всі кам'яні ресурси, а в другій серії будемо робити або всі залізні ресурси, або всі, або залізну броню. Це ви напишіть уже в коментарях. Де я роблю один, два, кирки. Здорово. Так, все, погнали добувати. Це хто? Це хто? Це зомбі? Як зомбі вот так земля? Перший раз це вижу. То я погнав звідти. Погнав. Ні. У мене пів хп. Пів хп. Пів одного хп. Хух, зомбі здох. Давай. Хух. Треба акуратно. Акуратненько. Спуск. Де все пів одного хп. Пів одного. Одне. Золотий зомбі. Золотий зомбі. Не підходи. Не підходи. Не підходи. Так, Вов, де ти? Дай мені камінь.
Я в пещері. Не в пещері. Не в пещері. Так іду до вас ближе.
Здоров. Я туй коло тебе.
А, хорош.
Там скелет.
Каміння тобі дай.
Каміння.
А.
Там скелет, ну. Тебе прибили.
Тебе Ні, це Сасуке.
Ово. Уже якось п'яту печеру вежу. Так, коротше, роблю посередині. Зомбі, кріпер, скелет, такі той мобів. Я що, типа на хардкорі, але, ц- але я ж не включав хардкор. Так, іду в цю печеру.
Та мені коврика учи.
Угу. Так, не сюди тут. На мене.
Ай, зомбі мене западає.
Куда ти? Мене теж.
Все, фу.
Ваню вбили?
Скелет в пещері. Одно хп.
У кого?
У мене. У мене ще є тут.
Ні, я там не йду, все, покидайся. Я просто покупаю, зроблю собі все кам'яне і все.
Е, Осторожно, мене уже там.
Так, все, роблю верстак.
О!
Последний раз.
Йоп, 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 йоп. Почекай, не надо зараз.
Так.
Що?
Роблю собі кам'яну кирку.
Ти поверх. Не поверх.
Два кам'яні кирки.
Ти кого там?
Так, іду добувати последний раз.
Дуже
Так, каміння. Хто мене б'є?
Я ні. Вова.
Ваня, у мене мало хп. Що ти мене б'єш, ба?
Та не можна.
Ти спеціально мене стріляв?
Вова. Та ну. Це Люха. Жарений бекон сейчас буде.
Ти. Стоп. Yes. Вісім.
Уголь.
Дев'ять. Десять. Одинадцять. Нарешті. Ну, ось так во. Так, добуваю ще каміння, бо мені ще треба палки. Би зробити всі кам'яні інструменти. Так, отак. Що це вроді би стачить один, два, три, чотири, п'ять. Все, це стачить сто процентів. Роблю собі всі кам'яні інструменти. Раз, два, три, чотири, п'ять. Я вам покажу. Я це виконала. Ну, я передумала, я це зроблю май довгу серію. Не лише все каміння, бо це би було дуже легко. Так. Так, лише п'ять минут іде відео, треба з чим того.
Чекай.
Звісно, ми мирно не граємо, бо мирно би було все легко. Коли би грали мирно, би би вже навіть дом зробили. Так, добуваю ціле дерево. Стоп, а в мене ж є кам'яний топор. Кам'яним топором.
Я ламаю дерево. Стоп, а всі чому? Мені це якось не хочу. Так, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, тридцять шість дерева. Я в афігі. Стоп, що я хотіла зробити? А я із дерева, тобто із досок хотіла зробити сундук. Та що? Два сундучки. Кладемо тут сундуки. Нарешті. Так, ми виконали сьогоднішню місію. Увидимося далі в другій серії. Ну ще, як я і казав, не будемо робити таку коротку, як ви видите, у мене все дерев'яне. Меч, топор, кирка. Все, чекай. Та й лопата. Ну, та ще мотик. Та й все, як я і казав, би не була така коротка, тут, де ми вже вирішили зробити дом. Цей дом у нас буде. Стоп, а чому їх з каменя беремо?
Так і збережемо маємо.
Чому ти робиш із булижника?
Де? Все всередині.
Капець. Пожди, я, я все зроблю класні двері в авто із того біома.
Йо!
Давайте.
Тихо.
Тихо будьте. Мам. Так, іду добувати б. Так, іду добувати, зробити класні двері. Із повністю білі двері, представляєте? Перший раз таке роблю. Там, де ж був той біом. Ну, ти, Вань, знаєш, який біом.
Ага.
Що там Ваня білий.
Той сірий.
Ну, але доски получаєш білі. Та й там ще той Ваня спавнувся, а я, Ваня, здох від нього. Угу. Там просто й ресурси мої. Так, іду забирати. Іду добудь. У мене пів хп. Так, іду добувати. Треба примерно два оцих. Один. І ще два.
Значить, вроді би, для двері. Ні, лучше не розганятись та й не падати з висоти, бо у мене і так пів одного хп. Так, головне не здох. Тепер треба забирати всі свої ресурси. Та й де вони були? Десь там, ні. Ні, я близько коло них се спавнув. Халилуя, свої близько. Не, десь тут вони були. Ну дивіться, де я добував. Тут я десь два добув, ну десь тут. Ну, не знаю, де мої ресурси точно. Де мої ресурси? О, знайшов. Так, все є. Оксмит. Yes, все є. Так, хлопці, я йду до вас, я зроблю двері.
Я собі їжу добиваю.
Угу, на нас. Треба теж їжу треба, але потім. Так, з дерева, братани, ще зроблю дуже класні двері. На отакі вовлі. Стоп. Де я двері покладу? Класні? Братан, класні?
Угу.
Ось я маю два доски. Це. Ні? А на що? Та на що мені це все? О. А сундук не мог покласти. Ну. Такі я йду овечки вбив. Я, як казав, в цю шахту величезну піду в другій серії. Угу. Угу. Ну, чо, та, що там написано?
Що там написано?
Я пук. Табличку не мог класно зробити.
Яку?
Білу. Так.